Як вибрати ідеальну форму окулярів за тридцять секунд? І в цьому нам допоможе масочка з Тіктоку. Що це типу маски, то взагалі буде перше місце. Маски бувають дуже різні, і в Katy Soho їх багато. Брала ось такі. Тягне на перше місце чи ні? Хай, хай буде перше, бо я люблю масочки. О, господи. Такі окуляри. Типу, щось між кішками, не кішками, прямокутними. Я таке не люблю. Вам подобається? Мені ні. Десяте місце. Кішечки, кішечки, друге місце, мої хороші. Тільки подивіться на ці окуляри від Katy Soho. Відсоткове друге місце, а може перше. Я думаю, ми в Katy Soho підберемо якусь таку форму, але гарнішу, ну хай буде сьоме. Моя мамуля дуже любить таку форму і носить тільки таку, а в мене вона на сьомому місці. Джама така.
Жіночка.
Давайте далі. По кішки два нуль, але полукруглі, <laughs> хай буде четверте місце. Окуляри. Мені дуже подобаються вони, в мене є такі самі. Можна було б і на друге, і на перше поставити. Як вам? Пишіть в коментарях. Далі. Класичні якісь типу шосте, ладно. Що, що Женя? Ладно?
Посередині.
Шосте місце. Це типа стильові такі. Стильна модна, молодіжна, не моє, але посередині піде. Які треба ось так носити. Вони саме для образу. Мені вони не дуже йдуть, але вони прикольно виглядають. Хай буде п'яте місце. Ой, це прикольні, хай буде третє. Блін, ну і ці можна було на третє, вони схожі, восьме. Такі прямокутні окуляри. Чесно кажучи, їх можна було поставити і на третє, четверте, правда? Господі, це мало бути на десятому місці. Я ненавиджу такі окуляри. Мені не нравиться. Дуже багато клієнтів полюбляють таку форму, тому в Katy Soho є окуляри на будь-який смак. Дев'яте. Все. Ну, ось такий рейтинг у нас вийшов. А що вийшло у вас, пишіть в коментарях і обирайте окуляри тільки від Katy Soho.